Вправа шістсот дев'яносто дев'ять. Скільки двоцифрових чисел, усі цифри яких різні, можна записати за допомогою цифр нуль, один і два? Ну що ж, давайте міркувати. Першу цифру зробити нулем ми не можемо, бо у нас тоді вийде одноцифрове число. Виходить, на першому місці у нас може бути тільки цифра один або два. Ну, а які цифри можуть бути на другому місці? Давайте міркувати. Записуємо тоді спочатку один, перша цифра. Ну, а потім записуємо нуль. Може так бути? Може, тому що всі цифри у нас різні. один, один бути не може, тому що дві цифри будуть у нас однакові. То виходить, що один, нуль і тільки один, два можуть бути цифри. Які ще? І ще на перше місце ми можемо поставити цифру два. Якщо ми запишемо два, то в кінці може бути нуль, цифри тоді різні, або може бути два, один. І це все, тому що два, два бути не може, бо цифри мають бути різні. Ось такі у нас двоцифрові числа, усі цифри яких різні. Так, є. Ну і скільки таких чисел є? Пишемо відповідь. Записуємо чотири числа. Ну що ж, ось таке завдання на комбінації, а на цьому вправу завершено.